Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедну покришку від всесвітньо відомої торгової марки Vee Rubber. Це недорога покришка тайванського виробника за умов невисокої ціни, достатньо якісний продукт. Дана покришка е, має розмір двадцять чотири дюймів на два. Тобто це покришка до підліткових велосипедів, які мають розмір колеса двадцять чотири дюймів. Модель цієї покришки називається V R B триста сорок чотири Cub. Що мається на увазі? Це куб, мається такі шашечки на протекторі. Е, також стоїть відзначити якість цієї покришки. Вона відрізняється від усіх стандартних покришок торгової марки Vee Rubber своєю міцністю і вагою. Вага менш, міцність вище. Чому? Тому що е, плетіння м, е, корду тут більш е, міцне. Що мається на увазі плетіння корду? Е, покришка має гуму, але ця гума наноситься на якусь тканину, на якесь сировино, яке тримає цю гуму. І ось е, бюджетні, самі бюджетні покришки мають тканину за плетінням двадцять дві нитки на один дюйм. Ця покришка має плетіння тридцять шість нитей на один дюйм. Завдяки тому, що більш міцна конструкція цієї тканини, на яку наноситься резина, гума, то і гуму можна наносити не з великим, за великою кількістю. Тому і покришка Vee Rubber V R B триста сорок чотири легше, завдяки тому, що корд має плетіння тридцять шість нітей на дюйм, і е, довголітше. І вона легше через те, що гума тут не така м, забагата. А за міцністю на прокалування, ну, вони всі стандартні. Достатньо гарний протектор, який тримає велосипед на асфальті. Ну, як от, е, покришка е, Vee Rubber триста сорок чотири виглядає, ось вона в м, робочому стані, вже на колесі, накачана, міцна і е, задовольняє всі потреби велосипедиста, як їздити по асфальту, так і по, е, по лісу, по горам. Тому що е, оці всі шипи, вони близько розташовані друг до друга і м, буде комфортна їзда по асфальту. А завдяки тому, що вони все ж таки ці шипи мають якісь розривчики, вони будуть надійно тримати велосипед при поїздках е, за містом. Тому і велосипедна покришка Vee Rubber V R B триста сорок чотири Cub більш така е, приваблива до підліткових велосипедистів. Е, за ціною трішечки дорожче, за якістю, звичайно, вдвічі е, приваблива до велосипедів. Купуйте гарне, купуйте якісне, і тоді буде поїздки дитини завжди вам до вподоби. Як ця покришка продається? Вона має е, покришку і камеру. Сюрприз, убарашун. Це камера, яка йде одночасно з покришкою. І коли ви купуєте покришку за ціною достатньо, ну, великою по е, з регулюванням, з, з порівнянням з других е, варіантів, дана покришка має камеру в комплекті. Це комплект на одне колесо. Ну а за вагою, якщо ви бажаєте відзначити, чому і як, я вам скажу. Е, за вагою покришка, яка має розмір двадцять чотири на два нуль, модель V R B триста сорок чотири, за вагою вона кілограм один. А якщо ми будемо брати більш стандартну покришку, яка має не тридцять шість плетіння, а двадцять два плетіння е, е, корду, то вона вагу має кілограм сто грам. Ну, сто грам, звичайно, ви не е, зможете відчувати, але коли їдете, коли рухаєтесь, оці сто грам будуть вам за кілограм. Бажаєте купити гарну покришку від торгової марки Vee Rubber V R B триста сорок чотири Cub? Приходьте, купуйте, замовляйте. Постійним покупцям завжди знижки.